І так сталося, що в принципі, в принципі, противник просто підліз, е, і підліз на досить такий е, відрізок, що візуально, ну, десь мотрів, може метрів п'ять-сім. От, е, ну. Я побачив противника, показав е, хлопцю сто дев'ятнадцятої бригади тихенько, бо я ну, бачу, він вже стресує, паніка, він назад, я кажу ні. І ми починаємо працювати. Їх було чотири, чотири там і лягло. Ми полізли, оглянули тіла вже двохсотих противників, забрали радіостанції. Так вийшло, що ми трошки ліквідували їхніх командира групи, в якого було дві радіостанції, були вже безпосередньо там ми БК ми взяли, ну трошки, да, трошки затрофеїли.
З РГМ, блядь, боєприпаси, блядь. Армія Росії, спонсор, бачите. Так що так. Серебрянський ліс, ліс чудес.
І саме головне, у них були саперні лопатки. Дві саперні лопатки. Відповідно, я розподілив як. Одну лопатку дав одній позиції, іншу другій позиції. І ми, от я зі своїми хлопцями, залишився на третій позиції. Я прийняв рішення як? Окопуються спочатку хлопці, а вже потім я зі своїми козаками. І почалися це ж уже розбудови якісь ямок.
Це ліс. Серебрянський ліс.